Доброго дня всім. Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, і я оприлюднюю своє вибачення перед Пустомитівським районним судом за факти, за факти, неправдиві факти, які мною були оприлюднені вчора, вісімнадцятого липня, в публікації «Пустомитівський суд приховав розгляд у судовому засіданні справи про те, як живі продали мертвих». Вчора, вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року, мною оприлюднена публікація під назвою «Пустомитівський суд приховав розгляд у судовому засіданні справи про те, як живі продали мертвих». Вимушений визнати, що відомості, викладені у цій публікації щодо приховування Пустомитівським районним судом судової справи номер чотириста п'ятдесят дріб три дріб двадцять три, як такої, що не була внесена до списку справ, призначених до розгляду на двадцять третє нуль п'яте двадцять третього року, не відповідає дійсності, а викладена інформація про те, що суд приховав цю справу від оприлюднення у списку справ, є помилковою, яка була допущена журналістом внаслідок неуважності при опрацюванні значної кількості документів. Я признаю цю помилку. З огляду на викладене, змушений визнати, що всі мої припущення та судження з приводу тих чи інших дій суддів Пустомитівського районного суду Мельничук та Кукси у зв'язку з розглядом згаданої судової справи також не відповідають дійсності і не можуть сприйматись такими, що дійсно мали місце. Зокрема, це торкається питання сумнівності надання достовірної інформації судом на запит про те, що двадцять третього нуль п'ятого двадцять третього року у судових засіданнях розглядались справи, які не були внесені до списку справ, призначених до розгляду. Потрібно визнати, що голова суду Кукса надав у даному випадку достовірну інформацію про те, що справи, які не були внесені до списку справ, призначених до розгляду двадцять третього нуль п'ятого двадцять третього року, у судових засіданнях не розглядались, яку у тексті згаданої публікації мною помилково було піддано сумніву. Окремо хочу принести вибачення голові суду Куксі за свої підозри на його адресу та суду щодо брехливої суті та незаконної діяльності судді Мельничук.
Хочу звернути увагу читачів на те, що судді та суди нерідко ухвалюють неправосудні судові рішення, вносячи до судових рішень відомості, що не відповідають дійсності, називають їх помилковими і ніколи не вибачаються перед тими сторонами проваджень, які ці помилки в лапках торкаються. Тому вважаю, що мої публічні вибачення перед Пустомитівським судом за оприлюднені в публікації факти, які не відповідають дійсності, мали би бути підтверджені спростуванням їх та доведенням до тієї аудиторії у Фейсбуку, що ознайомилась з первинною публікацією. Що я і роблю. Журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції Жук Олександр Сергійович. Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Ще раз вибачаюсь перед Пустомитівським судом за ту інформацію, що не відповідає дійсності. Дякую за увагу.